Ось так, друзі, обіцяв розкрити. Дивіться, що робиться, скільки тут переключателів в старому форматі Tesla Model X. І зараз ми перенесемося в новий X, і я розповім вам цікавий момент. А тепер ми в новому. І тут ось цього всього немає. Так? Так здавалося би, як без цього їздити? Насправді перші 2 тижні у вас де адаптація, тому що ось у вас тут права рука, у вас тут є таке потовщення, і ви просто на відчуттях, потім вже оцей палець відчувається. Це те саме, що ви, друзі, дивитеся на ноги, коли газуєте, я думаю, не дивитесь. І на тормоз нажимаєте, також не дивитесь. Тут те саме, у вас, в принципі, палець. Тут нога, ногою оце все ви робите, та? А тут палець, тому потім дуже сильно до цього звикаєш. Скажете, з кільця незручно. З кільця ви коли повертаєте, у вас рука десь ось тут, у вас все рівно палець там, де треба. Ви зрозуміли, та? Тобто настільки тут все кут, поворот настільки доступний, тобто для того, щоб повернути вправо, вам достатньо прямо так і рукою тримати. Тому зараз виглядає, що оці рычажки для мене таке вже виглядає собі. Подивіться, наскільки може бути сучасно, все на місці, все в одному моніторі. Тому все наша звичка. Ми так звикали колись до педалів, що має бути три педалі. Тепер всі ми знаємо, що дві педалі краще, ніж три, бо це ж механіка і на автоматі, ну, як мінімум, легше їздити, давайте так. Хто як любить, тут така справа. Але якщо кожен день в таких пробках, то повірте мені, дві педальки краще. А з поворотами ми розібралися. Далі ще будемо розбиратися. Тут ще є багато до обговорення, тому якщо вам цікаво, підписуйтеся. На каналі буде свіжа інформація. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.